Так, любенькі, дорогенькі, давайте подивимося. Давайте подивимося, як ви поживаєте, як ваші справи, як взагалі ви. Держіться, кріпіться, моліться, час піст, побільше молитовок, хто які знає, хоч по чуть-чуть, хоч по чуть-чуть. Так, давайте подивимося 7-9 травня і подивимося Крим. Що жде Україну 7-9 травня, там його коронація, там праздник їхній великий. Раніше було 9 травня, він скрізь був праздник, ну зуміли все пересрать, перегадити. Я так думаю. А ви як думаєте, напишете. Давайте візьмемо воронів наших і подивимося воронами, що тут вони нам хочуть сказати. Що вони хочуть сказати? Розклади, свічки, кому що там, якщо чистки, захист, все пишете вайбером. Все тільки читаю, на прочитане відповідаю. Сьогодні дивлюся з утра в 2:35. Хтось як почав дзвонити, і дзвонив, і дзвонить. Встала, заблокувала і все. А потім чого заблокіровані? От того ж і заблокіровані, що в голові нічого нема. 7-9 травня. Що як? Що Україну жде? Що Україну жде? Що Україну жде? 7-9 травня. Сльози, сльози. Ну, тут бач більше Росію, що жде. Тут більше, що Росію жде. А чого? А того, що в Україні для Росії є сюрпризи. Понімаєте? Є те, що скривалося. Дуже сильно скривалося. Тобто воно йде під дуже ну, от закрита ситуація. Тобто могли не бачити, могли не знати, могли не понімати.
Знаєте, як карта показує? До того, що Україна вже, ну як сказати, ну нельзя сказати, що привикла. Ніхто не привикає. До ракет і до смертей ніхто до цього не привикає. Це все понятно. Но в то же время для України, ну як сказати, Україна пройшла той путь, який падає Росії. От 7-9 травня, весь травень. От те, що ми проходили, вони тепер будуть проходити. Тим більше, перед цим робила я на Білорусь, от як то воно саме повело, вони на пару з Білоруссю будуть це все проходити. Дуже скрито, дуже, розумієш, от зараз травень, 7, 9 травня, взагалі травень. Багато того, що скривалося, знаєш, як от таке впечатлення, що готувалися, скривали, от готувалися, все було скрито. А тепер почне відкриватися для Білорусі, для Росії. Ну, чогось Білорусі все. От на слово, розумієш, і не думаєш сказати, а воно саме випригує. Понімаєте, все те, що скрито було для них, ну, може, скрито, знаєш, ну, нема в Україні нічого, ну, нічого не виробляємо, ну, нема ніде нічого. Ну, а з другої сторони, скрито було, де що є, як є і що є. Понімаєте? І от вони тепер, ну, тут бачиш, більше для Росії, в сторону Росії. Ну і що, для України? Ну, дьявол получить своє. Дьявол, опять же ж. Його ж оружие проти нього й удари. Це ж ця коронація дьявола йде. Україна, імператриця, ось карта показує, імператриця. Знаєш, як копили, копили, копили. От дивіться, карта як рисує гніздо, і там в гнізді як пентаклі копилися. Ну, то фінансово, оружие те саме. Ось цей король, ось він дьявол йде. Ось король, він йде по карті дьявола. Дивіться, там корона. Коронація його. Коронація його. Ну, з сторони України, це карта імператриці. З сторони України копилося, карта показує. На дереві у гнізді щось копилося. В Україні по імператриці щось копилось, щось накаплювалося. Під якийсь момент, під якусь ситуацію. Може, під оцю коронацію, що от карта показує. Копилося. Да, і накопилося. І дуже багато накопилося. Или далось багато, или, ну, ніхто не знає, не ліземо туди. Ну, то есть, по тузу пентаклей дуже багато. В цьому гнізді, гніздо, от Україна і її гніздо. Тобто, те, що в Україні копилося, багато накопилося. Хвате, хвате, хвате.
І от це ж во время коронації. Не именно в ту минуту, в той час, ну оце, за цей період ми беремо травень. От во время коронації цього дьявола. Те, що, розумієш, як от, знаєш, спеціально під оце время, ну, як по карті спеціально, воно так спеціально є. Спеціально під оце время і зброя, і фінанси, може, і було так розчитано, що в оце время, коли коронувати дьявола, цього треба. Ну, тобто в Україні накопилося чогось дуже багато. Ну і що жде? Тут, бачиш, питаємо, що Україну жде. Ну, воно веде нас в Росію, тому що в Росії такі события там 9 травня, мая їхня, День Побєди, тут коронація ось падає, ну і що далі? Ну, купила Україна. Ну і башня, взрывы будуть. Взрывы будуть. По всій Росії взрывы будуть. Ну, поживемо, побачимо. Взрывы будуть і сюди летіть, ну взрывы будуть і туди летіть. Тому що накоплено, є щось накоплено. Є з чим відповідати, є з чим, навіть не те, що відповідати, а ну, як первим. Первим. Ну і до чого? 9 травня, ну хай, 7-9 травня, до чого ж? Далеко. І карта, саме інтересне, що далеко. По карті звізди це розстояння, це далеко. Башня, ну то есть летітиме далеко. І бачиш, як комусь не вірилося, знаєш, як не сиділи, не радувалися, що або не поможуть, або не дадуть, або, понімаєш, а воно карта ілюзій, а оказалися неправі. Помогли, дали, ніхто не знає, це правильно, неправильно, не про це ми балакаємо. Ми балакаємо именно за травень, за оцю коронацію, за перемогу їхню. Ну, за це время, як воно буде. А буде те, що Україна покаже, все те, що копила на оце время, вона все покаже. І віре, хто не віре, по карті оці, по сімерки кубків це таке. Це, знаєш, і десятка мечей, і смерті. І смерті. І дуже багато смертей. І люди, знаєш, глаза так широко відкривають і виходять з своїх ілюзій. От їм же ж там розказують, яка Росія велика, в нас производство, в нас все, а Україна ніхто, світ одвернувся, все плохо, все погано, все пропало. Ну, тут із ілюзій виходять, тому що смерті на самій Росії. На самій Росії. Тобто достає дуже далеко. Дуже далеко по карті звізди. Башня. Тобто прильоти, взльоти дуже далеко йдуть. І в багатьох відкриваються глаза на це все. Через смерті. Ну, це тобі 9, 7-9 травня. Коронують цього царя.
Коронують, звісно, він з короною на голові. Коронують цього короля, упиря. Ну, коронують його, і що далі? Що далі? Ось опять зброя. Не знаю, більше і більше остаються вони самі, більше і більше остається воно в тайні, ну, як сказати. Ну, більше, більше, бачиш, як сказати, менш і менш піддержує. Оце все їхнє. Цю свадьбу. Ну, згорать, пожар. От що буде дуже великий пожар. От була вода, а тепер дуже великий пожар йде. Ну, тут воно і вода, і пожар. Тут воно сонце спалює, а ось кубок, вода, тобто і пожари, і от год буде, і пожари будуть, і вода буде. Тобто і огонь буде горіть все, і вода буде заливати. Понимаєте? І це знак. А який знак? Ну, це карта знакова. Ну, тобто, який знак це для Росії? Який знак це для Росії? Війна. Війна. Плата за війну. Тобто, те, що ви пішли, нищі духом. Люди нищі духом. Нема душі, нема духовності, нема нічого. Тобто, ну, пішли ви на війну. Ради чого? Знаєш, я думаю, карта б і там вищі сили, може, поняли, якби пішли на війну захищати свою землю. От хтось прийшов і хтось там позарився на вашу землю, там, на ваш кусок хліба чи ще щось таке. Ну, ще якось там. Знаєш, ну тут ви пішли, тут воно, знаєш, не це. І карта п'ятерки пентаклів більше і більше нищета накрива Росію. І ці пожари, оце, що карта показує, вода і огонь, вона теж дає своє. Тобто теж дає, виглядає туди, бо собака гавка. Вона теж дає цю саму нищету. Тобто деньги впливають. Деньги згорають, деньги вимиваються водою, тобто все одно ці всі стихійні, всякі різні, вони тягнуть гроші і все. Ну, от, ну давай соберу карти. І просто після його коронації, цього вашого. Я вже візьму цю красненьку ще колоду, щоб от сильніша стане Росія. От після коронації. Ну, зайде він опять в свій срок, так сказати.
Ну і Крим, зараз подивимося трошки. Ну, от після коронації цього всього. Після коронації його. Тяжесть, тяжесть, ще більше тяжело буде. Ще більш тяжело буде. А через що тяжело? Ну, через що тяжело? Світ, світ, понимаешь, світ или не восприйме, или не прийме, или откине, или, понимаєте, настроєний світ по-другому, тому що більше і більш понімають, що дьявол при власті. Росію і править дьявол. Ну, ось карта ж показує от своїх рук, от біля карти світа, карта дьявола. Той світ поніма, що Росія і править дьявол. І Білорусь те саме жде. От розклад робила, понімаєте, щось можеш казати, а щось ти не можеш казати. Ну, хто там понімає, той між тим, що кажеш ти, понімати должен. Між тим, що озвучуєш. Ну і Крим. Веселий буде. 9, 7 травня. Ну, взагалі травень веселий буде. Крим. Накопили, в гніздо натягали. Трошки натягнули, натягали в гніздо. Крим. А ну давайте ще Крим. Давайте цієї колоди подивимося. Крим. Крим, бачиш, должен був рішити в своє время, з ким вони. Тобто тут по карті, ну, люди уїхали, багато уїхали, а багато ті, що там, вони ждали. Вони ждали їхнього приїзду, приплива. Тобто вони самі ждали цю Росію грьобану. Вони самі ждали. Не треба писати, що ні, ні, ні. Може, хто і ні, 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 ну хтось і да-да-да. Понімаєш, вибор люди робили осознанно. Без боя, без нічого. Ну і що ж далі жде Крим? Хорошо, стремительно. Щось буде. Травень дуже стремительний місяць. Дуже швидко, дуже стремительно, дуже буде сльози великі. Що буде? Будуть великі сльози. Будуть смерті. Четвірка мечей. Як Крим не обходить, Крим як наподобі Білорусь. Як воно не обходить, от кругами стороною не обходить, все одно воно там, якщо должно бути, воно буде. Так само і Крим. Бачиш, тут вищі сили. Тут карта вищі сили, Ієрофант, тут карта, знаєш, як сказати. По заслугам. Заробили медаль, дадуть в Крим, ну, от дадуть медаль. Не заробили, якщо там були продажні, якщо ждали ви, якщо вам чого-то не хватало. Ну, теж.
Тоже, бачиш, смерті. Смерті. Дивіться, хто там в Криму, хто там український, українці від смерті. Тим більше вона йде біля карти Єрофанта. Тут, розумієте, от дивися по розкладах. От навіть той розклад, що я робила про Білорусь, оцей розклад. Понімаєте, як вроде б то по карті, тим більше цю колоду я брала, як вроде б то по карті хтось бере в свої руки. Не люди. Не люди, це не людина, це не Зеленський, це не там Путін, це не той Лукашенко. Ні. Хтось, якісь сили, от якщо по карті я дивлюся, да, я дивлюся, я як заторможена можу бути, ну, то есть ти поки через себе це пропускаєш, понімаєте, як його правильно, ну, то есть, знаєте, чим сложніший розклад, чим, ну, знаєш, як буває розклад, сів, тра-та-та-та-та-та, отак воно, отак, отак, оце все, встав і пішов. А буває розклад, який він буксує, який тяжолий. Ну, чим він тяжеліє розклад, тим він судьбоносній. Даже особисті розклади. Чим от такий розклад тяжолий, поки зв'яжеш, поки те, тим він дійсно судьбоносний. Тобто в людини, в сім'ї, от рішаються такі глобальні. Знаєте, так само і зараз. Оце сьогодні я роблю, один робила розклад, другий роблю розклад. Розклади тяжолі, повірте, тяжолі. Я сижу над ними, я таке вже думаю, блін, чи треба було знімати, чи не треба було. Значить, вони судьбоносні. І карти, от те, що карти беру, одну, другу, оцю брала, оцю брала, оцю брала. Понімаєте, якісь сили, карта, що я хочу сказати, от підітожити, якісь сили, як вступають, ну, в війну, не війну, ну, в то же время, як вступають в оце все дійство, яке происходит. Росія, Україна і чогось сюди Білорусь. І чогось сюди Білорусь. Опять я кажу, так як і казала. Знаєш, от світ старався здержати все це в одному місці. От Донбас. Хер на вас уже в той бо Донбас, уже там земля, це не я кажу, це взагалі так. Ну, виходить так. От уже там земля, вона мінірована, перемінірована, а карта показує, які сили його виводять. Тобто, наш і Крим чогось ось падає, і Білорусь чогось ось зараз падає вона. Не тоді, а зараз вона падає. Тобто воно як вилазить. Тобто воно, от якщо так дійсно буде, не, ну як знаєш сказати, люди є люди, люди управляють, планують, там деньги видають, все. А які сили? Вони, виходить, є більше, ніж люди. Тобто ви собі плануєте, як ото кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому плани. Так само і це сьогодні карта про це більш показує. Що у вас плани одні. Ну, в то же время, от карта, от даже ось опять я беру карти, дві карти. Ну, для мене, я не знаю, може, там хтось вміє гадати по-другому, для мене карти. Це якісь сили вже, понімаєте? Якісь сили, які вступають в оце все конкретно.
Тим, що навіть оці сили, от даже що те, що виділили Україні, те, що, понімаєте, да, понятно, да, вбивають, да, все це, да, скільки нашим полягло. Ну, понімаєте, як сказати, все одно зло в виді Росії, ну, те, що полізло, те, що скрізь лізе, те, що свого того сюрника, воно скрізь старається всунути. Ну, то все одно буде така сила, яка накаже, яка поставить на свої міста. Не того, що ми захочемо кусок їхньої землі чи там їхній народ присоєдинити. Ні, ми справимося без сопливи. Нам самим хорошо. Но дело в тому, що все равно наказання буде чиїмись руками їх, наказання їх і ту саму Білорусь за те, що воно ото таке, понімаєте, не туди, не сюди. Не свого я немає, не свого того. Тобто, ну, жополизи Росії. Понімаєте, підлизують Росії. Все равно буде наказання, все равно ось карта показує наказання. Тобто не треба, отдали оружие, зараз дали гроші, опять це смерті. Буде наказувати, буде все равно наказувати, ну наказувати буде. Так як Боженька, понімаєте, він же ж не прийде, якщо там в когось фінансова трудність, він же ж не прийде, сам не дасть вам гроші в руки. Через якусь людинку, якась помощь прийде, десь щось случайно от случається так, що от якось ви з цієї ситуації виходите. Так само і тут, якщо должні наказати отого дьявола, от коронація, от карта, якщо ви чітко бачите карти, ви розумієте, коронація дьявола. На 7 чи на коли там травня, коронація дьявола. Якщо треба наказати, ну от бачиш, вибрали українців. Чого вибрали українців? Ну, моє мнення, тому що духом сильні. Тому що за 3 копійки не продаються. Тому що другі народи, ну вони більш такі посчитати, вигода, не вигода. Українці – це українці. Це таких більш немає. Це не того, що от я, ну от дійсно, таких більш немає. Понімаєте? Да, заробити, да, пахати, да, десь може когось якось, ну це в усіх, ну все одно дух, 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 сильний дух. Українці – це сильний дух. Це нема такої нації, яка сильна духом, яка дійсно переступить, от може він бути жадний, він може бути такий. Ну в якийсь момент для нього земля, Україна, батьківщина, вона стане на перше місто. Він откажеться від, чи він, чи вона откажеться від усього багатства. Понімаєте, тому що дух сильний. І оце карта, що я вже почала казати, що я кажу вам за карту, що карта сьогодні в розкладах показує, що якісь сили вступають в оце все, що оце происходить. От, і Крим, пожалуйста. Ну що ти скажеш тут? Ну, що скажеш? Ну, будуть смерті, все одно, мости зриватимуться, там, кораблі зриватимуться, що там вас там буде зриватись, ну, щось буде, тому що смерті карта. Єрофант посилатиме туди смерті. Заслужено, то есть це буде, карта показує, заслужено буде. Якщо на Україну воно летить незаслужено, тому що ніхто вас не хотів і пальцем трогати, і в вашу б сторону не дивилися.
То зараз буде заслужено, якісь сили вступають. От оці розклади, вони показують про це. Щоб ви поняли, не буду більш дивитися карт, бо. Поняли, поняли. Хто поняв, той поняв. Тобто, хто не вірив в якісь сили там, ну це таке, це таке. Ну, в то же время, думаю, всі взрослі люди на каналі, всі з мозгами і розуміють, що кроме нас в житті щось є. Хтось є, щось є. І от я ж кажу, так як поощряють нас, ну, руками чи людей, то тобто Бог сам не прийде і не скаже: ось тобі це, ось тобі це, ось тобі це, ось по заслугам. А в виді якихось людей, якийсь случай, десь якісь люди, хтось щось десь поміг. Було у вас таке в житті? Я думаю, було і не раз було. Понімаєте, десь якась печаль, десь якась людина трапилася по житті, от вона якось, понімаєте, зуміла. Боженька посила таких людей нам. Так само Боженька, чи там як ви називаєте, це так, моє слово. Ну, я так кажу. Для того, щоб і наказати. Наказується Росія, наказується, зараз іде карта чітко Білорусь, попадає під це все, під оте мекання, бекання, вроді не туди, не сюди, він сидить там, мудрі речі розказує, той Лукашенко все время. А якби по твоїй Білорусі летіло, то тобі насрать, ти б змився своїми виводком отам би і все. А що люди б робили, білоруси прості, хто зна. Головне, вони. Так само і це ось коронація дьявола. П'ятий раз чи який, чи 25-й раз. Тоже. Так що оце травень місяць, ну колись в мене не одне відео є. За травень місяць, там як хочете пошукати, пошукаєте, подивитеся, не хочете, значить це подивитеся. Просто я кажу, що травень місяць він іде, от, понімаєте, якийсь він такий. Даже я б не сказала не того, що Україні там виділили помощь, я, ну, і того. Ну, діло в тому, що не зря в таке время і виділили помощь. Не місяць назад, не місяць вперед, а именно в таке время виділили. Понімаєте, все як то совпадає, як то пазлики один к одному, і воно тут і вибори, чи тут його коронація, тут 9 травня, їхня побєда, там суперпобєда, вони одні в цій побєді, понімаєте, участвували в цьому всьому, щоб заробити побєду. Тобто все воно одне к одному не просто так складається. Тут Білорусь ось вилізе чи вилізла, не знаю я, бо тому що 2 дня не було, не знаю я, що там робиться. Дуже не слухали, дуже не бачили, по своїм ділам їздили. Ну, тобто, от подивимося, поживемо, побачимо. Просто пойміть, що якісь сили зараз конкретно вступають в те, що вступають. Такі діла. Так що молимося, кріпимося, не треба букать, мукати там, шукати крайнього. Все йде, як іде. Тут треба поняти одне. Я проти війни, я перша проти війни, руками, ногами і взагалі проти того, щоб погибали наші мирні люди і наші військові, які теж мирні люди. Понімаєте? Ну, якщо воно вже йде, якщо воно вже прийшло, все одно їх будуть наказувати українці.
Чого? Запомніть, тому що ми сильні духом. Тому що, понімаєте, нас зламати навіть дьявол не може зламати. От подумайте про це. Навіть дьявол. Він не може нас зламати. Вокруг да около кружляють, кружляють, кружляють. Чого Україна не здається? Чого українці ні від кого не чути, що там ми здамося, давайте заходьте. Да, бубонимо, да, звісно, надоїло, да, війна, да, погибають, да, все це все понятно. Слабі люди, людина це слабе. Це таке. Ну, все одно в голові такого нема, щоб здастися і лягти під Росію. А другі б, може, вже б це все зробили. Може, в той же день, коли вони там в февралі, в лютому місяці 22-го году сюди приперлись. Понимаєте? Так що, ну, по крайній мірі, це показують мої карти. Це розказую вам я, як там воно буде, як ви думаєте, ви напишете. Ну, такі діла. Все, любенькі, дорогенькі, пока.